День студента – час для чесних відповідей.
Як же воно бути студентом насправді?
До вашої уваги дуже правдива рубрика «Бути студентом». Який для тебе ідеальний викладач?
Той, хто каже, здамо автоматом.
Звісно, той, що має почуття гумору. Той, що дозволяє перекусити на парі.
Що ти робиш, коли не розумієш тему?
Сподіваюся, що вона мені не знадобиться.
Киваю, роблю вигляд, що зрозуміло.
Питаю ChatGPT.
Яке твоє головне студентське відкриття?
Стипендія – це мотивація гарно вчитись.
Все можна вивчити за ніч, ну майже все.
Оцінки – це точно не головне в житті.
Яке твоє улюблене місце для навчання?
Кухня, бо там завжди є що поїсти.
Там, де є Wi-Fi.
Ліжко, бо там думки краще йдуть.
Скільки годин сплять студенти під час сесії?
Ну, дві, три.
А що, можна спати?
Ну, раз на тиждень виспатись норм.
Якби пари починалися о дванадцятій?
Я б нарешті встиг поснідати.
Сказав би, чому так рано?
Я б все одно запізнився на пару.
Яка найдивніша студентська страва, яку ти готувала?
Мівіна з кетчупом. Мабуть, пельмені у чайнику.
Суп з сосисками. Не повторюйте.
Що найстрашніше можна почути від викладача?
Викликаю до дошки.
Де твої домашні завдання?
Ввімкніть, будь ласка, камеру.
У цьому році коледжу виповнюється сто п'ять років.
Що ви побажаєте рідному навчальному закладу?
Гарних студентів, як ми.
Багато нових крутих ідей.
Підвищення стипендій та зарплати викладачам.
Якщо ти ще дивишся це відео, значить ще не готуєшся до сесії.
Але нічого, святкуй сьогодні, подумаєш про сесію завтра.
Насолоджуйтесь кожним днем, кожною парою і навіть кожним дедлайном.
Зі святом, друзі! Днем студента!
З Днем студента!